Шановні земляки, вітаю вас з прийдешніми новорічними святами, різдвяними святами. Що хочеться побажати в новому році? Ну, найперше, миру в нашій країні. Е, Миру не будь-якою ціною, миру завдяки перемозі, тому що е, воїни, які положили своє життя за Україну, вони не бажали е, миру будь-якою ціною, вони бажали перемоги для України. Через те бажаю миру, перемоги. Бажаю влади в Україні, яка думала б не тільки про свою кишеню, свої статки, а думала про кожного громадянина, про кожного з нас. Звичайно, що б я був за медик, якби не бажав здоров'я, міцного здоров'я всім, оптимізму, наснаги, добробуту в кожну родину, успіхів в роботі, всього найкращого.